Секретарем Ради національної безпеки і оборони. Він з нами на
Всім доброго дня.
Вітаю вас.
Ми знову на картопляній хаті. Появилося наше довгожданне сонечко. Погода прекрасна. Ну і душу радує картопля. Дивіться, підскочила вже та, що ми садили 11 квітня. Посходили всі рядочки. От, но після таких обільних дощів, як ми вже говорили, земелька стала зверху підсихати, появляється корочка. От ми зараз, може, де є який бур'янчик, нитка білосніжна, як кажуть, от буде вилазить, ми її зріжемо і заразом підпушимо земельку, дамо кислороду для корней, щоб вони лучше насичувалися кислородом і картошечка стартує вперед. Сейчас я вам продемонструю дві полілочки, більшенька і менша. Меншою це більше в нас мамік займається. Вона прополює тут бурячок, цибульку, морковку, ну і допомагає, естественно ж, этим, картошечку прополювати. От. А я то, звісно, міждуряддя в нас 65-70, то я зробив такий величенький нож, щоб за один, за два рази воно все захоплювало. От. Зараз я вам продемонструю, дорогі друзі, от, як воно все це діло виходить. Так, рядочок беремо і поїхали. І дуже швидко, удобно. Глибину можна регулювати глубше, менше, в зависимості від плотності ґрунта. Сейчас після дощика, дивіться, земелька дуже м'ягенька, дуже, але треба її зрихлити, щоб не получилася дуже велика корка. От, дивіться, бачите? І все. І ми неї, не знаю, навірно, через недільку прийдеться <clears throat> підгорнути вже. От. В общем, оце така в нас технологія. От, ну, ми за
Окупувати це місто.
Обичай, як то кажуть, обично беремо зразу, картошечка підростає, і ми дисками її зразу підгортаємо. І коли підгортаємо, цей весь бур'янець зрізається, і ми практично прополку не робимо. Но в цьому році рішив зробити прополочку. І ще раз повторюсь, що дуже йшли обільні дожді, і земля була дуже мокра, щоб вона не засохла дуже, так як у нас тут земля піщана. От, щоб кислород поступав до корней.
З цього приводу секретар Ради
От така в нас технологія.
Я хочу сказати, що
Ну що, дорогі друзі, подивіться, он там у нас вже та картошечка підросла, навірно, сьогодні, завтра ми її підгорнемо.
Зараз так треба вже
От, прекрасно виглядає
Не можуть взяти цей районний центр.
От, так що Всім здоров'я і удачі во всіх ваших огородних ділах.
мають велике бажання.
Підписуйтесь, ждемо молодої картоплі.